Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі «Шкільні новини». І сьогодні ми з вами не для того, щоб обговорити домашні завдання.
Саме так. Цей випуск присвячений нашим наставникам, мудрим і терплячим учителям, які щодня діляться з нами знаннями.
Адже п'яте жовтня вся країна святкує День вчителя. І попри те, що ми зараз не в школі, ми не могли залишити вас без наших гарячих новин.
І перша новина – це неймовірний флешмоб вітань, який охопив усю країну. Учні дякують своїм учителям за їхню працю. Ми всі одна родина, школа, моя країна, ми всі сім'я єдина, славимо її. Нас біди не зламають, бо нас тут захищають люди, що крила мають, наші вчителі. Ми шкільний народ, веселий народ, дружній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава вчителям! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава вчителям! Разом велика сила і кожен з нас людина, ми всі одна родина, з нами вчителі. Ми шкільний народ, веселий народ, дружній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава вчителям! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава вчителям!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава вчителям! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава вчителям! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава вчителям! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава вчителям!
А зараз, як завжди, рубрика «Комічні історії з нашого життя». Вчитель – це ж не тільки про знання, а й про вміння знайти вихід з будь-якої ситуації, особливо комічної.
Так, і наша наступна новина – гумореска від учня шостого класу Бодрова Андрія.
В старій школі у селі трапилась пригода, тож сідайте зручно всі, коли є нагода. Розповім усім як слід про таку подію. Кримінальний викрав світ вчительку Марію. На уроці терористи школу захопили, кримінальні аферисти викуп запросили. Забрали вони з собою вчительку Марію, захотіли всі юрбою мільйон на мрію. Тільки рота її звільнили, скотч із уст забрали, враз морально получили, капці брудні мали. Геть з кімнати, перевзуйтесь, не брудніть підлогу, руки вмити не лінуйтесь, мило вам в підмогу. Будем зараз рахувати, множити, ділити, відкладайте автомати, щоб мене ото не звити. Бо як я візьму я указку у свою правицю, знімете умить ви маску, втечете в столицю. Тож по черзі всі давайте знання провіряти, чемно руку піднімайте, щоб відповідати. Сто на тисячу помножим. А скільки це виходить? Мовчите всі, бо не можем. До вас не доходить. Тож скажіть мені, як гроші будете ділити. Хочете усі розкоші, а не хочете вчити. Налякались терористи, пішли на нараду, стали свої лікті гризти та шукать пораду. До директора же зранку вони дозвонились і усі без перестанку в злочині корились.
Заберіть Марію, просим, мільйон даємо, вибачення вам приносим, назад привеземо. А директор засміявся. Хоч одну годину, зачекайте, терористи, хай я відпочину. То даємо два лимони, просим, совість маєте, плюс ще золотобатони назад забирайте. Добре, хлопці, совість маю, усе розумію, подарунки я приймаю, привозіть Марію. Зранку вже на парашуті летіла Марія. По тім самому маршруті відбулась подія. У правиті була в неї з грошами валіза, а у ліві два батони, точно не заліза. Появилась дуже швидко в селі нова школа. Помогли батони видко, ще й два мільйона. А тепер найцікавіша частина – прогноз на майбутнє від наших шкільних зірок.
Саме так. Увага на екран! Гороскоп передбачень для всіх знаків зодіаку наших вчителів.
Овен. На вас чекає бурхливий тиждень. Усі учні здадуть домашнє завдання вчасно, а інтернет-з'єднання буде працювати бездоганно. Не панікуйте, це просто тимчасова аномалія. Телець. Зірки пророкують вам надзвичайну витримку. Учні будуть переписувати тему десять разів, а ваші нерви будуть міцнішими за сталь. Близнюки. Ваша комунікабельність вийде на новий рівень. Цього тижня ви зможете одночасно відповідати на п'ятдесят повідомлень у месенджері, перевіряти зошити і готувати вечерю. Насолоджуйтесь! Рак. Цього тижня у вас з'явиться новий талісман – чашка улюбленого чаю, яка допоможе вам витримати усі онлайн-уроки. І не забувайте, що діти – це джерело вічної молодості і гучних звуків. Лев. Зірки обіцяють вам визнання. Можливо, учні створять фан-клуб на вашу честь або просто вчасно увімкнуть камери. Не зупиняйтесь на досягнутому. Діва. Ваша педантичність і акуратність будуть оцінені по достоїнству. Цього тижня ви зможете розкласти по папках і розсортувати не тільки робочі документи, але й власні думки. Порядок буде панувати в усьому. Терези. На вас чекає повна гармонія між роботою і відпочинком. Ви встигнете перевірити всі тести та навіть подивитись улюблений фільм. Але будьте обережні, щоб не переплутати. Скорпіон. Зірки передбачають, що ви зможете знайти таємну зброю проти неуважності учнів. Можливо, це буде цікава гра, а може просто ваш погляд з-під окулярів.
Стрільці. Цього тижня ваша енергія буде на піку. Ви зможете провести десять уроків поспіль, при цьому усміхаючись і жартуючи. Ваша суперсила – це оптимізм. Козеріг. Ваша працездатність буде вражати. Ви зможете розробити та провести онлайн-урок за п'ять хвилин до його початку. Головне, не перестарайтесь, адже не всі учні настільки оперативні. Водолій. Зірки обіцяють вам натхнення на нові креативні методи викладання. Можливо, ви навчитесь пояснювати теорію за допомогою тік-ток трендів або перетворити домашнє завдання на квест. Риби. Цього тижня ваша інтуїція буде працювати на максимум. Ви зможете заздалегідь знати, хто не зробив домашку навіть без слів. Ваші учні будуть щиро вірити, що ви володієте телепатією.
І на завершення нашого святкового випуску шкільних новин найголовніша рубрика. Адже найкращий подарунок для кожного вчителя – це слова вдячності від їхніх учнів. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами тим, що йде від самого серця. Тож увага на екран! Час для найщиріших побажань.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Від перших навчальних кроків до випуску атестату одинадцять довгих років для нас як мами й тата.
Душевні ви і справедливі, і цим нас завоювали. До проблем ви наших чутливі, хоч є у вас своїх немало.
А ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасала. Учитись будем краще, без двійок, таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраще в світі улюблена наша школа.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Дякую за вашу працю.
Ви найкращі.
Зі святом!
На цьому наші новини підходять до кінця. Ми щиро вітаємо всіх вчителів з їхнім професійним святом.
І пам'ятайте, незважаючи на відстань, ми завжди поруч. Зі святом, дорогі наші наставники!